Добрий день, малята! Подивіться уважно на картину і скажіть, яка пора року на ній зображена? Сподіваюсь, ви знаєте? Так, це весна. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які зміни відбуваються в природі з приходом весни. Тож давайте скажемо, що буває навесні? Сонечко з кожним днем гріє все більше, від сонячного тепла тане сніг і біжать струмочки. Взимку річка була вкрита кригою, навесні лід тріскається і пливе по воді. Це льодохід. Місця, де розтанув сніг, називаються проталини. На чорних проталинах починає рости перша зелена травичка. Бурульки теж тануть, з них крапає вода і дзвенить на вулиці крапель. На проталинах виростають перші весняні квіти, біленькі підсніжники, ніжні кольорові крокуси та синенькі проліски. З теплих країв повертаються до нас перелітні птахи, шпаки, ластівки, гуси, журавлі, лебеді, зозулі. Вони починають будувати собі гнізда. А які зміни ще відбуваються навесні? З приходом весни вся природа оживає і радіє весняному сонечку і теплу. А зараз я пропоную вам вивчити вірш про весну за допомогою мнемокартинок. Тож будьте уважні, дивіться, слухайте і запам'ятовуйте. Стало тепло на дворі, синє небо угорі, Сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява й запашна в гості йде до нас весна. Ну що, сподобався вірш? Тепер давайте спробуємо розповісти його разом зі мною. Стало тепло на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява й запашна в гості йде до нас весна. Ну що, запам'ятали? А зараз спробуйте розповісти вірш самостійно, а допоможуть вам ваші батьки. А я чекаю відео від вас. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. До зустрічі, малята!